Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами розглянути наступну ситуацію і надати відповідні роз'яснення, які ж потрібно надати додаткові документи для призначення субсидії, якщо за адресою вашого будинку зареєстрована повнолітня працездатна людина, яка проживає і працює в іншому місті. Ми дуже часто бачимо таку ситуацію, що в будинку, крім батьків, є ще зареєстровані діти, які вже можуть давним-давно жити в інших містах, працювати, мати власні сім'ї, але зареєстровані у житлових будинках своїх батьків. І тоді, відповідно, виникає логічне питання, як це може позначитись на призначенні житлової субсидії і може вам пенсійний фонд взагалі відмовити в її призначенні? Ні, не може. Якщо в житловому приміщенні разом з батьками зареєстровано повнолітню працездатну людину, яка не проживає за адресою реєстрації, оскільки вона працює і проживає в іншому місті, то житлова субсидія може бути призначена без урахування доходів вашого сина чи вашої дочки, але для цього вашим дітям потрібно буде надати довідку з місця роботи. Якщо такої можливості немає і довідку з місця роботи надати не можуть, значить в такому випадку ви зазначаєте необхідну інформацію, по-перше, в декларації. Там зазначаєте, що так, син або донька зареєстровані, але не проживають, проживають в іншому місті і там працюють. Цю всю інформацію зазначайте обов'язково в декларації. В такому випадку житлова субсидія вам буде призначена на підставі акта обстеження матеріальних побутових умов вашого домогосподарства. Хочу нагадати, що такий акт складається письмовою особою виконавчого органу сільської, селищної, міської районної у місті ради та передається до органу Пенсійного фонду України. Тому навіть той факт, що у вас зареєстровані діти або інші родичі, які з вами не проживають, а просто зареєстровані, проживають, працюють в іншому місті, це не може бути підставою для того, щоб вам відмовили в призначенні житлової субсидії. Просто для того, щоб не були враховані доходи такої людини при призначенні житлової субсидії, вам потрібно буде надати документ, який буде вказувати, що син, донька, племінник чи племінниця чи інший родич лише зареєстрований, а з вами не проживає.